Чи варто брати травмат як першу зброю? Травматом можуть володіти всі. Це один з найоптимальніших варіантів. Легкий, компактний, достатній по зупиняючій дії. Якщо противник у бронежилеті або під наркотиками, просто отримати задоволення від володіння зброєю, яка реально працює. Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні поговоримо про травматичну зброю. Коли її справді варто купувати, які моделі обирати і на що звертати увагу при покупці. А ще розберемо, хто має право носити травмат і чи є сенс брати його як першу зброю взагалі. Тема реально популярна, в неї не більше міфів, тому ну, почнемо. Отже, одразу з головного питання. Коли травмат має сенс? Якщо коротко, для щоденного носіння і для використання. Це один з найоптимальніших варіантів. Легкий, компактний, достатній по зупиняючій дії. І, що важливо, не привертає зайвої уваги. Можна носити приховано в міській сумці, поясній кабурі чи навіть там під курткою. Це важливо, якщо кожного дня в русі. Але пам'ятайте, травмат – це не про ліквідувати загрозу, це про зупинити нападника і вийти з ситуації. Це варіант, коли є ризик вуличних конфліктів, агресії, вторгнення в авто чи спроби нападу на вашу сім'ю. Але дія має бути миттєвою та без фатальних завершень. Але якщо мова про захист дому, травмат, ну, це точно не найкращий вибір. У тісному приміщенні, у стресі, без часу на маневри, кожна секунда і кожний постріл вони критичні. І тут уже треба, щоб один постріл давав гарантований результат. Я говорю про помповий дробовик або короткий карабін. Це зовсім інший рівень ефективності. До того ж, травмат має нижчу пробивну здатність, а в домашніх умовах, особливо якщо противник у бронежилеті або під наркотиками, або іншими якимись речовинами, цього може не вистачити. Тому найчастіше травмат носять з собою, а вдома вже стоїть інший арсенал. Коли брати травмат, розібрали. Тепер переходимо до того, як вибрати і що дійсно працює та перевірено. По факту є кілька моделей, які стабільно показують себе добре. Форт сімнадцять, дуже збалансована модель, надійний, зручний, адекватна ціна. Форт дванадцять дорожчий, але він повністю металевий, тут пластикова рукоятка. Відчутно сидить у руці, особливо якщо рука велика. Фларм Т дев'ятсот десять, він буває від декількох виробників, Латек, наприклад. Головна перевага – переварює патрони з підвищеною енергією. Тобто навіть якщо набій трохи, ну, гарячіший, автоматика з цієї моделі справиться. Ці моделі популярні не просто так, на них легко знайти запчастини, кабери, огляди, ну і загалом це техніка, з якою не буде сюрпризів. До речі, при виборі не раджу звертати увагу на калібр сорок п'ять Рубер. Деякі люди звертають увагу, бо ну, більший патрон і, казалось би, повинна бути більша ефективність, але ні. Перше, патронів майже ніколи немає ні в яких магазинах. Вони з перепадами поступають всього один виробник, це завод Ford. Інших виробників немає, тобто ви дуже прив'язані до набою. І плюс це такий, ну, чисто-чисто лайтовенький набій від форта, який толком не працює. Точно не беріть сорок п'ятий рубер, поки ну, не зміниться ситуація з патронами. А вже там п'ятнадцять років вся ситуація не міняється, тому не звертайте уваги на цей калібр. Друге, звертайте увагу на матеріали. Силумінові моделі, от, наприклад, як ця, це минуле. Вони часто давали тріщини, деформувалися. Ну, зараз їх майже немає, але на вторинному ринку вони трапляються. Наприклад, там револьвер вісімсот двадцять джі, ну, краще з ним не ризикувати. Ну і третє, розуміти, для чого берете. Якщо модель масивна з великою рамою, то вона погано ховається під одягом і важка для щоденного носіння.
Можно бить друг друга по голове! Извини.
Тобто в результаті її не носитимуть, а залишатимуть в машині або на роботі. А це вже втрата сенсу. Тепер хочу поговорити про правовий аспект. Хто має право купити і носити травмат? Бо часта помилка думати, що травматом можуть володіти всі. Насправді категорія людей вона обмежена. Носити можуть співробітники правоохоронних органів, їх близькі родственники, судді та члени їх сімей, державні службовці з відповідними категоріями, журналісти, військовослужбовці, окрім е, військовослужбовців строкової служби, і народні депутати України. Дозволено носити з зарядженим магазином і з патроном в патроннику, але тільки для тих, хто має право на його володіння. І часто нас питають, чи варто брати травмат як першу зброю. Якщо мова про місто, про щоденне носіння і максимум користі, ну так, це непоганий варіант. Він простий у догляді, доступний по ціні і не вимагає дорогого оснащення. Крім того, на травматі можна реально тренуватися в стрільбі, в роботі з кабурою, у відпрацюванні реакцій. І, звісно, просто отримати задоволення від володіння зброєю, яка реально працює. До речі, у нас на сайті є окремий розділ по травматичній зброї. Там є моделі, боєприпаси, окремо також є засоби для догляду, сумки, кабури, все, що потрібно для старту і не тільки. Посилання буде під відео. І наостанок, захист починається не зі зброї, а з розуміння, яку саме і для чого ви берете. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, підписуйтесь, коменти, все, коротше, як я люблю. Всім дякую, до побачення.